Доброго вечора, дорогенькі підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Якось так вже вийшло цього року, що в мене на городі клумба виросла. Ну, звичайно, не сама виросла, я її посіяла, але потім не пересадила. І так вже вийшло, що така в мене висока лавантера на городі. А йду я на город для того, щоб вибрати помідори, котрі трохи бурі вже. Бо в нас щось знову хмуриться, бузиться. І, напевно, вночі буде дощ, а можливо, ще й ввечері. Ну, який же ж город без чорнобривців? Є він і в мене. Є й у мене на городі чорнобривці. Вони пізно посіяні, ще добре не розквітли. А там сухоцвіт ще кермек. Дуже рідко, але ж також колись він таки мусить зацвісти. А частину чорнобривців висадили, ішов дощ, після дощу висадили за межі подвір'я. Нехай там також квітують і радують не тільки наше око, а й око тих, хто проходить повз наше подвір'я. Ось так перецвів вже льон, вже має коробочки, ще не дозрілі коробочки, але вже на порі дозрівання потроху-потроху і потрібно буде його жати. І так іду до помідор. А з помідорами цього року не знаю, чи будемо ми мати врожай, чи не будемо. Бо погода диктує свої правила і свої умови. І ось такий плачевний результат, як бачите, є загнилі помідори. Потрібно буде завтра прийти з іншим відром і пообривати, винести цю гниль за межі города. Не вдалося цього року обійтися без оприскування. Довелося оприскувати квадрісом. Ну, ви знаєте, що в нього короткий термін очікування. Ну, вже десь пройшло, бачите, гнила. Потрібно буде забрати. Ой, хочу вибрати ті, що побуріли, щоб не погнили. Частину помідорів підв'язала, а частина залишилась не підв'язана і листя не обламане. Але не знаю, чи цим, що підв'язала, то також моя підв'язка поможе як мертвому кадилу.
Чи щось і поможе. Можливо, повторно потрібно квадрісом, якщо той квадріс справжній. Бо хто його знає, з тими теперішніми препаратами, самі знаєте, що дуже багато підробок в усьому. Не можна, на жаль, вірити ні препаратам і ні багато чому іншому. Так, вже були б помідори, але ж погода вносить свої корективи. Так як огірки цього року маємо дуже надзвичайно великий врожай. Ми сьогодні з чоловіком були на ринку і також мали в тому числі і огірки, і інші, і овочі, і фрукти. То щоб ви побачили, що робилося з огірками. Як кажуть, що жінка, що продавчиня, то й огірки і в сумках, і в торбинках, і в мішках, і в лантухах. І купці ходять і тільки носами крутять, бо вже хто ж їх хоче, тих огірків стільки. Вже люди понаквашували і навіть задурно ніхто їх не хоче брати. Ось таке, як не вродить, то біда, як занадто вродить, то також недобре, бо жалко викинути і не маємо куди ту продукцію подіти. Погано, що не організована в нашій країні переробка. Така суттєва переробка, щоб переробляли продукцію, а потім би, звичайно, відправляли б і за кордон. Я ж розповідала, як славляться славетні наші ніжинські огірки на всю Європу. Але ж чомусь нікому це не потрібно зараз на даний момент. І ніхто цим не займається. Можливо, десь і займаються, але в нашому регіоні була одна плодоовоч, і та чомусь обанкрутилась, чи не знаю, що там з нею сталося, але її нема. Ось такі справи в нас з переробкою. А помідори були б уже день за день, але ж погода. Як дозволить погода, завтра потрібно буде, щоб ще раз чоловік побризкав тим самим квадрісом. А що ж робити? Що ж іначе робити? Шкода праці нашої.
Шкода того, що не зможемо зберегти цей вже вирощений врожай. Пишіть, що ви робите своїм помідорам. Чи вдається вам убезпечити їх від такої підступної хвороби помідорної, як фітофтороз? Ось тільки вибрала помідор. Ну, для салату якогось буде. Але ж шкода, бо велика площа посаджена. І ще садила на всіх вільних місцях. Дуже буде шкода, як погниють, і буде що виносити тоді. Бачите, навіть і на підв'язаних ось така біда. І листя обірване, і все рівно гниє, і все. Але завтра для очистки совісті, якщо не буде лити дощ, то продовжу підв'язку хоч тих, біля котрих стоять кілки. Трошки є в нас ще посаджених під плівкою, не знаю, може, хоч ці дозріють, хоч також от на листі вже також якась хвороба є. І тут під плівкою набагато менше зав'язі, на вулиці зав'язь рясніша. Тут поганенько пов'язались помідори. Не обробляла я їх борною кислотою, потрібно було обробити, а я не обробила. Ну і не знаю, звичайно, навіть, чи дозріє те, що є. А щоб підняти трошки настрій, покажу трохи краси. Іноді бувають чудеса в укорінюванні рослин. Ось така вейгела в мене вкорінилася. Не знаю, повірите чи не повірите, але просто відламала весною гілку, напевно, з п'яткою. Я не одну, кілька відламала. І поставила в звичайну воду. І ось такий результат. Вона пустила корінь в воді в звичайній. І я її висадила, і вона вже починає пускати бокові гілки.
А це недавно наламала гілок, ну тут вже обрізала із корнівіном і поставила на укорінення. Не знаю, вкоріняться чи не вкоріняться. Пройде час, побачимо. А це мої гібіскуси, про які я вже говорила кілька разів, що я їх також просто поросль обрізала від померзлого гібіскуса, поставила воду, поросль мені вкорінилась, а потім я їх посадила в горщики, вони в мене перезимували в неопалювальному приміщенні. Ось так вони розкущилися. Не знаю, чи будуть цвісти, чи не будуть, але вже ось такі вони. І погляньте, який красень в мене на городі розцвів. Він цвів і в хаті взимку. Я висадила, кожен рік висаджую цибулини на вулицю. І він ось так і діток пустив, і ось так розцвів. Такий красень. Але не всі вони множаться. От інший немає діток. А цей також одинак. Так як і в людей по-різному, так і в них також. Гіпеаструм, може, я сказала гібіскус, то вибачайте, це гіпеаструм. А цей взагалі здатний розмножуватися, і біля нього ще й оксаліс, кисличка. Так вона була, я так і висадила на вулицю. Ось такий гібіскус цвіте. Розходився звіринець. І на такій квітучій оптимістичній ноті завершую свою плачевну розповідь про помідори. І бувайте здорові! Пишіть, чим спасаєте ваші помідори і який маєте результат. Всім всього найкращого, мирного неба, доброго здоров'я. З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!